Уявіть собі, перед вами купа зерна, яку потрібно швидко перевантажити. На допомогу вам в цьому підійде сучасний зернонавантажувач польської фірми KULMET. Це стрічковий пересувний зернонавантажувач довжиною вісім метрів, створений спеціально для того, щоб заощаджувати ваш час та сили. Модель доступна у двох діаметрах труби сто двадцять п'ять та сто п'ятдесят міліметрів. Важлива деталь – сама труба оцинкована, що захищає її від корозії та продовжує строк служби. Конструкція продумана до дрібниць. Труба складається з трьох секцій – три, два та знову три метри. Що стосується серця машини, тут встановлений потужний трифазний двигун на три кіловати. Привід ремінний італійського виробництва з можливістю роботи від стандартної мережі триста вісімдесят вольт. Обороти двигуна стабільні – тисяча чотириста п'ятнадцять на хвилину. Товщина стінки труби становить два міліметри, а це означає витривалість навіть при інтенсивному використанні. І найголовніше – продуктивність. Зернонавантажувач справляється з обсягами до дванадцяти тонн на годину. При цьому висоту підйому можна регулювати, а максимальний рівень становить чотири і три метри. Це універсальне рішення для фермерських господарств та агропідприємств, які цінують швидкість, надійність і довговічність техніки. Зацікавила наша пропозиція? Телефонуй за номером в профілі. Ми доставимо такий агрегат просто зараз.